Як збільшити словниковий запас дитини? Нічого нового поки що не придумали. Треба з дитиною розмовляти. Треба з дитиною читати казки, слухати пісеньки дитячі, дивитися мультфільми. Так, мультфільми можна дивитися і відповідати на питання дитини. Просто коли вона починає показувати пальчиком на різні предмети, запитуючи, що це? Тут у мами чи родичів, які зараз знаходяться з дитиною, починається момент, коли ми наче перетворюємося на цілодобове радіо. Не можна відповідати «Я ж тобі вже казала, та скільки ж можна?». Якщо дитина питає у певний момент про певний предмет і другий, і третій, і четвертий раз, треба замислитись, чому вона так робить. Вона може показувати один предмет, може показувати предмет трошки більшого розміру. Наприклад, ми маємо два предмети. Доросла людина знає, що це м'ячик і це також м'ячик. У дитини такого моменту немає. Воно не сформоване, це усвідомлення. Їй потрібно дізнатися, що це м'ячик малий, наприклад. Можна потім сказати, а цей м'ячик великий, і це, і це називається м'ячиком. Тому, якщо дитина до вас підходить і запитує щось, не нервуйте. Я ж тобі вже казала, та скільки ж можна? Не дратуйтеся, користуйтеся моментом, коли дитина хоче з вами спілкуватися. Зазвичай маленькі діти до трьох років спілкуються з батьками максимум десять хвилин. Потім втрачають концентрацію уваги і йдуть займатися якимись своїми іграшками. Тому це не так багато часу, але користі від цього дуже багато. Підсумок. Щоб збільшити словниковий запас дитини, треба спілкуватися, читати книжки, дивитися мультики, грати в різні ігри. Всі ці процеси розвивають мовлення, і про них ми вже казали. А також вправи на дрібну моторику, на загальну моторику і концентрацію уваги. Довірте мовлення своєї дитини професіоналам. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Не забудьте підписатися на нашу сторінку, щоб отримувати актуальну інформацію про розвиток мовлення дитини.